Яким був дві тисячі двадцять другий рік для ізраїльських друзів України? В ньому було п'ятдесят чотири мирних дні та триста одинадцять воєнних. З двадцять четвертого лютого ми направили всі наші зусилля на підтримку України, її боротьбі за свою свободу та незалежність. Завдяки вам, нашим донорам, було зібрано близько одного мільйона триста тисяч шекелів, на які ми придбали термобілизну, хамцавари, аптечки, турнікети, бандажі та інші медичні матеріали. Українські біженці в Ізраїлі отримали продуктові картки. Частину коштів перевели українським фондам. Решта грошей було витрачено на логістику та відправку вантажів. У двадцяти трьох містах Ізраїля працювали сорок три пункти прийому, де волонтери зібрали десятки тонн медичних розхідників, перев'язочних матеріалів, продуктів, дитячого харчування, засобів гігієни та одягу. Всього ми відправили в Україну сто двадцять тонн вантажу, для чого були організовані дев'ятнадцять авіа та одне морське перевезення. Спільно з нашими українськими партнерами був створений логістичний центр «Marlog» на Волині. Він увійшов в перелік п'ятдесяти найбільших волонтерських проєктів та отримав нагороду «Золоте серце» від президента України. В дві тисячі двадцять другому році «Marlog» розподілив близько шістсот п'ятдесят тонн гуманітарної допомоги, отриманої з Ізраїля та інших країн. Все це було б неможливо без наших волонтерів та донорів, людей з золотими серцями, які роблять свій внесок в перемогу України. З перших днів війни до допомоги Ізраїля долучився також ізраїльський бізнес. Більше тридцяти компаній передали гуманітарну допомогу та брали участь у фінансуванні авіадоставок. Другим напрямком нашої роботи стала організація благодійних заходів, протестів проти війни та акцій на підтримку України. За рік ми провели тридцять чотири заходи, на які прийшли тисячі ізраїльтян. Крім збирання коштів, це допомагає інформувати про війну в Україні в ізраїльському новинному колі та впливати на суспільну думку. На жаль, війна триває, а значить, триває і наша робота. Головне, ми зрозуміли, що об'єднавши зусилля, можна досягнути дійсно значних результатів. Ми вдячні кожному за допомогу. Миру вільній Україні!